Доброго дня, шостий клас. Сьогодні ми продовжуємо заняття по складанню раціональних чисел. Сьогодні зробимо номер дев'ятсот сімдесят сім. Нам потрібно знайти значення виразу. Коли ми будемо розв'язувати ці задачі, ми будемо пробувати складати числа так, щоб було нам легше. Отже, давайте запишемо номер один. Мінус сімдесят вісім плюс тридцять шість плюс дев'ятнадцять плюс мінус двадцять два і плюс мінус двадцять п'ять. Що я бачу? Я бачу, що є три негативних числа і три, два позитивних. Звернемо увагу на позитивні числа тридцять шість і дев'ятнадцять. Коли ми їх складемо, ми отримаємо п'ятдесят п'ять. Отже, ми можемо записати у відповідь вже результат складання додатніх чисел тридцять шість і дев'ятнадцять – п'ятдесят п'ять. Плюс тепер звернемо увагу на негативні числа. Мене цікавить те, що якщо ми з вами додаємо від'ємні числа, то ми їх додаємо їх модулі і ставимо перед ними знак мінус. Що я бачу? Я бачу, що мінус сімдесят вісім і двадцять два, вісім і два дадуть наприкінці нуль. От давайте складемо спочатку числа мінус сімдесят вісім і мінус двадцять два. Буде сімдесят вісім плюс двадцять два – сто, але зі знаком мінус. Так і запишемо. Мінус сто. І в нас залишилось ще одне число мінус двадцять п'ять. Його я також запишу. Тобто ми змінили вираз, і в нас залишилось три числа. Що я бачу тепер? Тепер я буду складати зна-, числа з різними знаками. Візьму число п'ятдесят п'ять і мінус двадцять п'ять. Коли ми складаємо такі числа, ви пам'ятаєте, з більшого ми вираховуємо менше і ставимо знак більшого числа. Отже, п'ятдесят п'ять мінус двадцять п'ять буде тридцять. Запишу тридцять, і в мене залишилось ще одне число мінус сто. Результатом складання таких чисел буде від'ємне число, оскільки модуль ста більше, чи модуль тридцяти. І нам потрібно зі ста вирахувати тридцять. сто мінус тридцять буде сімдесят. Але оскільки мі-, е, біля ста, біля більшого числа стояв мінус, я його запишу також і у відповідь. Отже, відповіддю буде мінус сімдесят. Наступне, друге, нуль цілих сімдесят чотири сотих плюс мінус дев'ять цілих тридцять дев'ять сотих плюс три цілих двадцять шість сотих і плюс останні два числа мінус десять цілих шістдесят одна сота і плюс п'ять цілих двадцять п'ять сотих. Давайте подивимось на це, на цей вираз. Що ми бачимо? У нас є три позитивних числа і два негативних. По-перше, я бачу наступне. Якщо ми будемо зараз складати позитивні числа, то я можу відмітити, що перше число і третє в сумі наприкінці дадуть два нулі. Тобто ми отримаємо при складанні цих двох чисел ціле число. Давайте спробуємо їх скласти. нуль цілих сімдесят чотири сотих плюс три цілих двадцять шість сотих. Ми отримаємо число чотири зі знаком плюс. Поставлю знак плюс, дивимось на наступні числа. Ще в нас є одне позитивне число п'ять цілих двадцять п'ять сотих. Запишу його. І залишились два негативних числа. Також давайте їх попробуємо скласти. Ми розуміємо, що в відповіді буде знак мінус перед цими числами, а результатом буде наступне. Також буде ціле число дев'ять плюс десять – дев'ятнадцять, і тридцять дев'ять сотих плюс шістдесят одна сота буде один. Тобто дев'ятнадцять плюс один – число двадцять. Тепер починаємо складати далі. Складемо з вами два додатніх числа чотири і п'ять цілих двадцять п'ять сотих. Буде дев'ять цілих двадцять п'ять сотих. І потім до них додамо від'ємне число мінус двадцять. Що я бачу? Що друге число по модулю більше, тому в відповіді в мене з'явиться знак мінус. двадцять мінус дев'ять буде одинадцять, і одинадцять мінус нуль цілих двадцять п'ять сотих буде десять цілих двадцять п'ять сотих. Отже, ми вирішили і друге завдання. Зробимо третє завдання. Ми бачимо, що тут у нас іде запис вже дробів. Отже, запишемо сім шістнадцятих Плюс, відкриваємо дужечку, число мінус одинадцять сорок других. Не забуваємо закривати дужечку. Угу. Плюс наступне число також негативне, від'ємне, мінус дев'ять шістнадцятих. дев'ять шістнадцятих – це також натуральний дріб. Закриваємо дужечку і останнє число позитивне сімнадцять сорок других. Отже, нам потрібно скласти числа сім шістнадцятих плюс мінус одинадцять сорок других плюс мінус дев'ять шістнадцятих і плюс сімнадцять сорок других. Що ми бачимо? Ми бачимо, що в нас є числа, які мають однакові знаменники. Їх нам простіше буде складати. Перші числа мінус одинадцять сорок других і сімнадцять сорок других, другі типи чисел сім шістнадцятих і мінус дев'ять шістнадцятих. Давайте складемо ці числа парами. Отже, сім шістнадцятих плюс мінус дев'ять шістнадцятих. Ми бачимо, що друге число негативне від'ємне має більший модуль. Отже, в відповіді при складанні цих двох чисел у нас буде мінус. Тепер з більшого по модулю числа вираховуємо менше. дев'ять шістнадцятих мінус сім шістнадцятих буде дві шістнадцятих, але ми можемо зразу скоротити. дві шістнадцятих на два буде одна восьма. Отже, складання цих чисел дало число мінус одна восьма. Тепер будемо складати два числа, які мають в знаменнику число сорок два. Мінус одинадцять сорок других і сімнадцять сорок других. Ми бачимо, що більше за модулем число друге сімнадцять сорок других. Отже, наша відповідь буде мати знак плюс. сімнадцять сорок других мінус одинадцять сорок других. Знаменник сорок два так і залишиться. сімнадцять мінус одинадцять – шість. шість сорок других можна скоротити на шість і буде одна сьома. Отже, друга відповідь буде в нас одна сьома.
І тепер нам потрібно скласти ці два дроби. Що ми бачимо? Що знаменники у цих дробів різні. Тобто для того, щоб скласти ці дроби, нам потрібно привести до спільного знаменника. Ну, давайте наступним чином помножимо, додаткові множники знайдемо для першого і другого числа. Для другої дробі буде вісім, для першої зробимо сім. Отже, ми отримаємо наступний результат. Перша дріб буде мінус сім п'ятдесят шостих. Другий дріб буде мати знак плюс. І якщо ми домножимо на вісім, то ми отримаємо вісім п'ятдесят шостих. Давайте порівняємо ці дробі. Ми бачимо, що вони мають різний знак, а модуль другої дробі буде більше, ніж першої. Отже, коли ми складемо ці дробі, то ми отримаємо в відповіді знак плюс, додатнє число. Тепер із більшої дробі вираховуємо меншу. вісім п'ятдесят шостих мінус сім п'ятдесят шостих буде одна п'ятдесят шоста. Так, відповіді і запишемо. Ця дріб буде мати знак плюс. Спробуємо розв'язати четверте завдання. Четверте завдання також має в своєму арсеналі дробі. Мінус дев'ять сорокових плюс тринадцять п'ятдесятих. Давайте запишемо. Наступний дріб буде мати знак мінус знову. Отже, запишемо плюс, дужечку відкриваємо, мінус двадцять три п'ятдесятих. І останній дріб плюс дев'ятнадцять сорокових. Ми записали все, що в нас є. І тепер подивимось, як краще складати ці, ці дробі, які в нас є.
На що ми можемо звернути увагу? Ми можемо звернути увагу, що в нас дві дробі мають знаменник сорок. Одна від'ємна, друга додатня. І дві дробі мають знаменник п'ятдесят. Також одна від'ємна, одна додатня. Таким чином ми і будемо складати дробі. Отже, спершу складаємо дробі мінус дев'ять сорокових і дев'ятнадцять сорокових. Ми бачимо, що другий дріб більший, його модуль більше. Отже, відповідь буде зі знаком плюс. дев'ятнадцять мінус дев'ять, я вираховую числівники, буде десять або десять сорокових. Щоб не писати таку дріб, ми можемо її скоротити на десять і отримати одну четверту. Отже, результатом складання дробів мінус дев'ять сорокових і дев'ятнадцять сорокових буде дріб одна четверта. Другі два типи дробі тринадцять п'ятдесятих і мінус двадцять три п'ятдесятих. Що я бачу? Я бачу, що другий дріб має більший модуль. Отже, відповідь в мене буде зі знаком мінус. А тепер просто вирахую двадцять три, числівник першої дроби більше, мінус тринадцять буде десять. десять п'ятдесятих. Я також можу скоротити на десять і отримаю одну п'яту. Нам потрібно з вами ці дробі буде скласти. Ми бачимо, що дробі мають різний знак, тобто ми будемо порівнювати їх модулі, і ми бачимо, що знаменники дробів також різні. Тобто спочатку знайдемо з вами додаткові множники. Перший дріб помножимо на знаменник другої дробі, другий дріб на знаменник першої. Отже, перший додатковий множник для першої дробі п'ять, для другої чотири. Тепер в нас будуть дробі мати наступний вигляд. п'ять двадцятих – це перший дріб, він має знак плюс, тобто він додатній, перед ним я нічого не пишу. Плюс другий дріб буде від'ємним. Отже, я буду писати знак мінус перед ним. чотири двадцятих. Що ми бачимо? Ми бачимо, що в нас дробі мають однакові знаменники. Отже, нам потрібно тільки розв'язати числівники, розібратися, чому вони дорівнюють. Давайте порівняємо ці дробі. Перший дріб позитивний, додатній, буде мати більший модуль, оскільки його числівник більше. Другий дріб менший модуль. Отже, ми із числівника першого дробу вираховуємо числівник другого дробу. п'ять мінус чотири буде один. Оскільки перший дріб позитивний, то і відповідь буде зі знаком плюс одна двадцята.
І це ми також розв'язали. І останній п'ятий номер давайте спробуємо також розв'язати. Чим цікавий цей номер? Тим, що в нього, окрім дробних чисел, є ще й цілі частинки, тобто це змішані числа. Мінус три цілих тридцять шість сотих плюс мінус одна ціла сімнадцять двадцять четвертих, другий дріб записали, дужечку закрили, плюс п'ять цілих чотири тридцять шостих і плюс мінус дві цілих чотири двадцять четвертих. Коли ми записували з вами цей вираз, ми вже звернули увагу, що в нас з вами є два типи знаменників, два числа в знаменниках. Це тридцять шість і двадцять чотири. От спробуємо з вами розрахувати спочатку суму чисел зі знаменниками тридцять шість, а потім суму чисел зі знаменниками двадцять чотири. Отже, перші два числа мінус три цілих тридцять одна тридцять шоста плюс п'ять цілих чотири тридцять шостих. Ми бачимо, що число п'ять більше, ніж число три по модулю, тому ми отримаємо з вами додатнє значення. Давайте спробуємо розрахувати. п'ять мінус три буде дві цілих чотири тридцять шостих мінус тридцять одна ціла тридцять шоста. Давайте так і запишемо. дві цілих чотири тридцять шостих мінус тридцять одна тридцять шоста. Тобто цілі частини ми вже встигли з вами порахувати, а ось дробі ще ні. Ми їх будемо рахувати пізніше. Давайте поки запишемо так. Так, з першими двома дробами ми розібралися.
Візьму в дужечки, будемо далі проводити віднімання. Тепер пишу число плюс і розбираємося з другими числами. Оба числа мають знак мінус, тобто вони від'ємні. І ви пам'ятаєте, що коли в нас числа мають однаковий знак, то ми їх складаємо і поміщаємо перед, перед відповіддю знак цих двох чисел. Отже, давайте подивимось. Складемо одна ціла сімнадцять двадцять четвертих і дві цілих чотири двадцять четвертих. два плюс один буде три цілих, сімнадцять плюс чотири буде двадцять один. Тобто відповіді буде три цілих двадцять одна двадцять четверта. Друге число в нас вже є відповіддю, да, результатом складання наших двох чисел. Так, тепер давайте будемо вираховувати перші числа. Ви пам'ятаєте, якщо числівник зменшувального менше, ніж числівник від'ємного, то нам потрібно з вами взяти ціле число. Отже, буде не дві цілих чотири тридцять шостих, а одна ціла сорок тридцять шостих. одна ціла сорок тридцять шостих мінус тридцять одна тридцять шоста буде одна ціла дев'ять тридцять шостих. Щоб написати дев'ять тридцять шостих, я можу скоротити на дев'ять і отримаю одну четверту. Отже, результат першого віднімання буде одна ціла одна четверта. Друге число я не змінюю, я залишаю його таким же. Мінус три цілих двадцять одна двадцять четверта. Подивіться, двадцять одну двадцять четверту я можу скоротити на три, буде сім восьмих, правильно? От так і напишу. сім восьмих. Тепер нам потрібно скласти ці два числа. Давайте розберемося, що ми будемо робити. Ми бачимо, що знаменники цих дробів різні, але вісім ділиться на чотири. Отже, для першої дробі я вирахую додатковий множник, це буде число два. Запишемо в тому вигляді, в якому тепер буде наше число. одна ціла дві восьмих. Це перший дріб, перше число в нас так буде виглядати, плюс Мінус три цілих сім восьмих. Тобто друге число ми не змінюємо. Так і залишається. Тепер в нас дробі мають однакові знаменники, ми можемо з ними працювати. Що ми бачимо? Що друге число по модулю більше, отже, у відповіді в нас буде знак мінус. І тепер давайте розраховувати. три мінус два буде дві цілих, сім восьмих мінус дві восьмих буде п'ять восьмих. Отже, в відповіді ми запишемо число мінус дві цілих п'ять восьмих. Це ми також розв'язали.